Всім привіт! Ви на каналі Село на двох. Це наш перший влог з села. Сьогодні субота, у нас вихідний, ми вирішили приїхати до села. Роботи в нас багато. Я сьогодні вирішила трохи поприбирати в хаті, тому що від попередніх власників залишилось багато меблів, але вони всі такі в пилюці, в хаті важко дихати. Тому я зараз витираю ось ті всі меблі, провітрюю хату, мию, мию вікна. Вікна вже помила. Стас косить на вулиці траву, бо ми не приїжджали вже декілька тижнів. Все позаростало. Також сьогодні вирішили вирішити щось з городом, тому що на городі нічого не садили вже впродовж восьми років. Там трава по коліна, насіялось багато кущів, дерев. З ними потрібно щось робити. А вже через тиждень-два потрібно буде садити полуницю. А виходить так, що її садити ще немає де. Тому сьогодні привеземо тракториста, він подивиться, що можна зробити з цим городом, чи дискувати, чи орати, чи, чи щось ще третє. Е, що ще, що ще вам розказати? Дивіться, яка трава. Трава просто по коліна. Ні пройти, ні проїхати не можна. Це я сьогодні набрала з собою стільки миючого і для підлоги, і для кухні, і тряпочки, рукавички. Понаходила трохи сміття, чомусь обої обдерті, я так думаю, що це миші пообгризали. Не знаю. З цієї сторони теж трави по коліно. Привезли з собою каністри з водою, щоб можна було руки помити, бо в нас тут немає криниці. Це все потрібно косити, гілки потрібно обрізати. Роботи купа, робити її нема коли. Кожен день на роботі. Але нічого, якось ми зробимо це все. Якось це все вирішиться. Вирішила вам також зробити сьогодні маленький румтур по хаті. Це вхідна група. В планах в нас оце все переробити, тому що воно вже розвалюється.
І це все треба розбирати, хоча стіни тут кам'яні. Можливо, ми щось з ними придумаємо. Якусь тераску зробити. Не знаю, побачимо. Заходимо сюди. Вон Стас косить. Тут речі, які ми повиносили з хати, тому що вони всі такі запилючені, що прям дихати важко в хаті. Мусор, який ми повигрібали. Тут, а, типу, коридорчик, вихід на горище, холодильник, який погризли миші, які ставили попередні власники. Це ми вже купили бочку для душа. Тут заходимо, це вже попідмітала сміття, але ще не зібрала. Тут дуже гарний сервант, який в нас в планах реставрувати його, перекрасити, щось з ним зробити. Далі ми звідси зайшли, одразу кухня, кухня, кухня. Старенькі шкафчики від попередніх власників. Є мойдодир з каналізацією, тобто вода стікає не в відро, а одразу виходить на вулицю, там є яма. Але води тут немає, потрібно заливати, привозити свою. Газова плита. Тут трохи з грубою проблема, трохи розібрана груба, потрібно перекладати її. Газовий котел, труби, труби, труби. Далі це, типу, в майбутньому має бути вітальня, наша техніка, якою ми робимо все на городі. Старі меблі, нічого цікавого. Далі ще одна кімната, лодка, яку залишив мій тато. Тут, ну, в принципі, нічого цікавого. Тут вже пошпакльовані стіни. Я так розумію, чорновою штукатуркою, шпакльовкою. Килим, який я не змогла зняти минулого разу. Таке. Шафа також дуже гарна. Мені здається, якщо її реставрувати, вона буде доволі непогано. Ну, це буде подалі. Зараз у нас поки немає планів на цю шафу, нехай поки стоїть. Коли будемо щось робити, знаю, тоді будемо знімати відео. Далі кімната, в якій попередній власник зробив типу ремонт. Звісно, не дуже сучасний, але ну і так піде. Переночувати тут можна. До речі, ми вже привезли матрас, купили, одіяло, подушки. Все покупляли, все попривозили, тому можна залишатися на, на ночівлю.
Ой, що ще? Також старі меблі, які нам не дуже подобаються, але в принципі з ними щось можна придумати, якось пофарбувати їх, щось зробити і, можливо, з цього вийде якась цукерка. Ось цей диван. Ми, звісно, сюди поскладали речі трохи, але неважно, також дуже гарний. Але проблема, що він просів. Він дуже жорсткий і дуже в пилюці, збирає дуже багато пилюки. Ми навіть не знаємо, що з ним робити, чи просто викинути його, чи перешивати його, чи, чи на вулицю винести. Але не знаю. Далі будемо бачити. Зараз, поки у нас стоїть пріоритет на городові, можу зараз піти показати вам його, що з ним твориться. А як зробимо щось з городом, тоді будемо займатися будинком. Йдемо на город. Тут у нас є також літній душ, який не дороблений, але добре, що він є. Літній душ і туалет. Також потрібно доробляти, накривати його чимось, ставити ту бочку, що ми купили. Коротше, роботи ще дуже багато. Тут все позаростало. Ні, при... ні пройти, ні проїхати просто. А тут також посаджені горіхи. Попередні власники посадили. Я не пам'ятаю точно, але вони вроді би говорили, що одинадцять кущів дерев посадили. Побачимо, що з цього вийде. Йдемо, йдемо, йдемо. Ось вже город почався. Трава по коліно. Ми минулого разу, можете бачити в попередньому відео, я розказувала, що ми прокосили стежку до самої річки. Але вона вже почала заростати. Вже знову треба косити, але я надіюся, що сьогодні приїде тракторист, і він скаже, що можна покосити це все трактором, і тоді буде на одну проблему менше. Ось ці кущі, які насіялись, тут якісь сливки деякі, бузок, клинки повиростали. Я не знаю, що з цим всім робити. Ми почали корчувати ось це, але ми ось цю ділянку корчували, напевно, тижня три чи чотири. Звісно, по вихідних, пару днів приїжджали після роботи, але воно так важко корчувалося, що просто капець. То ми тако покинули, приїхав мій батько, сказав, що в принципі його корчувати не потрібно, воно, воно тонке, його в принципі трактор зможе взяти, тому сьогодні будемо чекати вердикту. Чи треба буде його корчувати далі, чи, чи ми врятовані.
Також у нас є багато горіхів, що є великим плюсом. Але ми ще не знаємо, які вони, їхньої якості, чи вони маленькі, чи тверді, чи великі, чи м'які, як їх будемо колоти ми. Але це все буде видно осінню. Дивіться, яка красота. Просто місце тиші. Місце, де відпочиває душа, але працюють руки і тіло. Також в нас на ділянці є погріб. Звідси, звісно, вид такий не дуже. Двері розвалені, двері треба переробляти. Але всередині я вам вставлю декілька кадрів. Просто дуже класний погріб. Вимурований з цегли. Прям, прям клас. Це все також треба косити, коротше. Роботи просто купа. Подивимося, що Стас робить. І так, у нас вже вечір. Ми вже потрохи збираємося додому. Я нарешті прибрала в хаті, навіть повісила люлі. І тут, і тут. Стас покосив все подвір'я. Зараз навіть покажу вам. Будемо потихеньку закруглятися, їхати додому, бо вже трохи притомилися. Отак тут вийшло. Все гарненько, все чистенько, тільки те, що не згортали всюди. Але нічого, вона підсохне і буде якраз то, що треба. Все, все, все покошено. Зараз ще поїдемо забирати тракториста, привеземо його, розпитаємося, що нам потрібно робити з городом. Але, я думаю, це вже розкажемо і покажемо в наступному відео. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь. Надіюсь, що будемо знімати далі. Все, всім пока!